Дорогі українці, хочу вам зараз задати дуже важливе питання. Скажіть, будь ласка, чи прийняли ви особисто рішення, щоб Україна потрапила до ЄС? Чи виступаєте ви за цю ідею? Напишіть, будь ласка, відверто цю відповідь. І водночас, якщо ви написали так і розгорнуту відповідь надали, тому що було б цікаво почути кожного думку, і щоб ви зробили репост, щоб інші теж поділилися. Адже ті громадяни України, які кричать, щоб Україна потрапила до Європейського Союзу, хочу, щоб вони це почули. От ви знаєте, друзі, щоб країна змінилася, будь-яка країна, кожен громадянин, який проживає в цій країні, повинен починати зміни із себе. Звісно ж, досить багато чого залежить не тільки від самої людини, а і серед її оточуючих. І, звісно ж, ви знаєте, що наша українська влада прийняла рішення, що всі черги на кордонах тепер будуть онлайн. Тобто ви записуєтеся на чергу, і вам пише конкретна година та день, коли ви маєте приїхати і стати в чергу. І влада буцімто говорить, що так не буде корупції. Але я, проживаючи, друзі, за кордоном вже багато років, хочу вам сказати, що існують такі державні установи, які називають консульства. Зверталися коли-небудь до консульства? Скажіть, будь ласка, важко вам було туди додзвонитися або ж потрапити? Тому що вони теж зробили електронні черги, або ж подача на візу. Також зробили електронні черги. Скажіть, будь ласка, відверто, ті, хто робили візи чи записувалися до консульства онлайн на чергу, скажіть, будь ласка, чи продавалися десь черги в інтернеті? Ви це бачили? Не пишіть, чи ви купували чи ні. Просто напишіть, чи бачили такі оголошення і чи спілкувалися з такими людьми. Можете написати суми, за які вам продавали або ж хотіли продати ці черги. А тепер, друзі, хочу ще одне вам питання задати. Чи записувалися ви через онлайн-черги на подачу на карту побиту? Скажіть, будь ласка, чи продавалися такі черги в Польщі до державних установ польських? Якщо ви дали відповідь, то супер. А якщо ж ви не знайшли відповіді, то почитайте в коментарях. А я вам зараз покажу, як на українському кордоні і досі українці продають черги. У мене просто немає терпіння, немає жалю до них, взагалі немає. Я просто розумію, що якщо такі українці будуть і далі продовжувати це робити, то Україна, самі знаєте, куди потрапить. Всі зміни починаються з вас. Запам'ятайте це.
А вот и происходит передача машины. Вот этот товарищ продает место, а вот эта машина сейчас подъехала и пытается стать на его место. И вот вы видите, новая машина стала. Вот так вот они зарабатывают. Кто на фронте гибнет, блин. А эти товарищи и работать не работают, сидят, просиживают тут.